Taş yükledi, gemim de dolmadı. Aluşta'dan bir yar sevdim, sonumuz da çıkmadı. Şu Yaltadan taş yükledi.
Я думаю, що ми можемо впевнено говорити про не більше двох тисяч кримчаків у всьому світі.
Зараз на території Кримського півострова кримчаків лишається близько двохсот, решта на материковій частині України та за кордоном. Проте вони консолідуються, щоб зберегти свою культуру. І це про нас.
Це про нас. Культурна мозаїка народів Півдня.
Найменший корінний народ Криму і одночасно з цим найменш вивчений та досліджений. Проте не менш цікавий, бо з'явився багато століть тому. Вирізняє кримчаків передовсім віра. Вони сповідують ортодоксальний юдаїзм з кримчацькими молитовними ритуалами. Кримчацькі молитовні ритуали відрізняються від традицій юдейських течій. Вони розвивались окремо від сусідніх спільнот і водночас взаємодіяли з ними, переймаючи звичаї один в одного. Розповідає кандидат історичних наук, виконуючий обов'язки рабина в громаді консервативного юдаїзма Києва Масорет, співзасновник Центру дослідження міжетичних відносин Східної Європи Юрій Радченко.
Кримчаки є юдеями, євреями, рабанітами, тобто людьми, які визнають Талмуд. Тобто яка різниця між ними і караїмами була те, що вони приймали усну Тору також, як явище. Є питання, коли вони з'явилися в Криму, там коли в дев'ятнадцятому столітті, власне, цей романтичний період історії, були такі різні пошуки всього цього, хтось там знову-таки шукав там період там, першого-другого століття, бо єврейське населення, воно було присутнє, да, там на території, наприклад, Криму, Південного Причорномор'я, там, з першого-другого століття там, до нашої ери, нашої ери і так далі. Якщо беремо наукове дослідження сучасні, то е, ймовірніше всього, предки е, сучасних кримчаків е, з'явилися в Криму приблизно тоді ж саме, плюс-мінус, як і е, караїми, десь чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття.
За іншими даними, найдавніший кримчацький молитовник датований ще десятим століттям. Проте частина писемних даних про народ зберігається в Росії, і доступ до них закритий. Загалом історики кажуть, що походження кримчаків – питання дуже цікаве.
Воно до кінця не зрозуміле в тому відношенні, що переселенці з яких місць були, якби закладали цю, цю базу всього цього. Тобто, ймовірніше всього, серед їх предків були е, євреї-романіоти, це євреї з території, ну, сучасної Туреччини, мовно кажучи, Анатолії і так далі, тобто які говорили грецькою мовою, такою протогрецькою мовою, мовно. Е, були євреї-ашкенази, які переселялися до Криму, були і євреї-сефарди, євреї, скажімо так, такого східного типу і так далі. Ну, і ті, і ті, і ті. Тобто це був такий коктейль євреїв, равіністів, який фінально, ну, скажімо, оформився, мабуть, десь в вісімнадцятому столітті.
Кримчаки формувались поруч з караїмами та кримськими татарами, у культурах яких є спільні риси та й відмінності. Це впливало і на стосунки народів.
Як явище, да, як культура, взагалі ця взаємодія до приєднання Криму до Російської імперії, вона мала свою специфіку. Ті джерела, які доступні наразі, говорять про те, що між караїмами і кримчаками було таке співробітництво, скажімо так, бо кримчаків було менше. До речі, сама назва – це дев'ятнадцяте століття, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік вперше з'являється, як явище в документах як кримчак. До цього їх називали просто єгутлер. Там турки, мовно кажучи, їх розділяли там єгутлер, які з пейсами, це кримчаки, і єгутлер, які без пейсів, це караїми. Була така ситуація, в принципі, релігійна дискусія, це нормально для єврейського світу, коли караїми і кримчаки між собою дискутують, хто кращий єврей, там, хто більший єврей, хто справжній єврей, це з одної сторони. А з іншої сторони, якраз в ситуації Криму була, була такі моменти, що караїми, як громада більша, впливовіша, сильніша, вони таки робили якби підтримку, протекторат над кримчаками, як меншістю такою.
В період Кримського ханства кримчаки жили великими групами по всій території півострова, займались торгівлею та ремісництвом. Ставлення до них було толерантним. А з приходом Російської імперії ситуація змінилась. Кримчаків почали обкладати податком та мобілізувати в рекрути російської армії. Звісно, це викликало незадоволення.
Чиновники сказали, окей, а якщо ми, ми їм дамо такий статус, то євреї-ашкенази будуть приїжджати до Криму і записуватися до громади якраз кримчаків. Ну, це, це буде таке вікно, яке дасть можливість, мовно кажучи, ашкеназам уникати оцих ось законів пригнічуючих, які є в Російській імперії. За рахунок цієї громади, бо релігійно і кримчаки, і ашкенази – це одна релігійна громада. Приймають Талмуд, Шульхан Арух і так далі, і так далі. Але в кримчаків був окремий свій е, нусах, наприклад, сідуру. Що таке нусах сідуру? Це традиція молитви. Тобто вона відрізняється, наприклад, є нусах ашкеназ, є нусах сефард, є нусах сфараді, є, є нусах, наприклад, я не знаю, там, кавказьких євреїв, є нусах бухарських євреїв і так далі. Але е, якраз на території от Російської імперії Це дев'ятнадцяте століття, кримчаки, вони мали фактично такий статус, як і євреї-ашкенази, як явище.
Вже у двадцятому столітті з приходом Радянського Союзу до кримчаків були застосовані такі самі репресії, які застосовувались і до кримських татар. Будь-які ознаки самоідентифікації радянська влада майже весь період існування намагалась стерти. Усіх зачепила і колективізація, і ліквідація органів місцевого самоврядування, тобто джамаати, а також ліквідація молельних домів.
Варто знати.
В цей період наближалась і найстрашніша сторінка в історії народу – Голокост. Під час захоплення нацистами Кримського півострова абсолютна більшість кримчаків, близько вісімдесят відсотків, загинуло. Людей знищували через їхню віру. Масовий розстріл євреїв Криму та кримчаків відбувся у тисяча дев'ятсот сорок першому році на десятому кілометрі Феодосійського шосе у Сімферополі. Тоді нацисти розстріляли понад вісімнадцять тисяч осіб. Вбивали літніх людей, жінок та дітей, в той час як чоловіки були на фронті.
Я пам'ятаю, як ще зовсім маленькою дівчинкою переживала цю трагедію. Вона увійшла до мене зі сльозами моєї мами. Уся її велика родина була розстріляна біля рову у Сімферополі. У перші повоєнні роки мама з Керчі приїжджала до цього рову. Там кримчаки молилися, поминали своїх рідних та близьких. Ось з цих пір і живе ця сумна традиція – згадувати та згадувати.
Зі спогадів журналістки та письменниці Лариси Мангуплі. Йдеться про Ткун – День пам'яті кримчаків, розстріляних у тисяча дев'ятсот сорок першому – тисяча дев'ятсот сорок другому роках. Громада відзначає цей день щороку. Ось як написав про виникнення традицій Ткуна Ігор Ачкіназі.
Кримчаки, які поверталися на батьківщину після визволення Криму, дізнавалися страшну правду про загибель свого народу. Загальне горе знову згуртувало людей і нагадало їм про єдине коріння і стародавні родинні зв'язки. У містах Криму з'явилися ініціативні групи кримчаків, які вели облік людей і за необхідності надавали їм посильну матеріальну або іншу допомогу. Так починали відроджуватись деякі елементи громади, які колись були основою життя спільноти.
У Сімферополі реєстрацією зайнявся швець з базару на прізвище Габай. У загальний зошит, який став общинним журналом, він заносив відомості про прибулих. Завдяки цьому багато родичів змогли знайти одне одного.
Це про нас.
І якщо після Другої світової кримчакам не дозволяли свою національність навіть вписувати в документи, то в дев'яності роки у народа почався період відродження та самоідентифікації. Хоча кримчаки – найменший корінний народ України, вони продовжують зберігати свою культуру та традиції. Це і релігійні обряди та звичаї, кухня, і бажання бути у своїй групі. Нас в Криму було настільки небагато, що кожен кримчак на день народження отримував листівку із вітанням від спільноти, розповідає представник кримчацького народу юрист В'ячеслав Ломброзо. У дві тисячі четвертому році в Сімферополі навіть з'явився історико-етнографічний музей кримчаків, в якому відбувались культурні події. Там зберігаються унікальні експонати, речі побуту, книжки, статті, альманахи про кримчацьку культуру та історію. Але в Криму розвиток будь-яких культур у дві тисячі чотирнадцятому році зупинили окупанти.
Чим довше знаходиться в окупації і сам Крим, і все, що там знаходиться, я маю на увазі музей, я маю на увазі артефакти, музейні експонати, джонки. Джонки – це такі, ну, типа щоденника родини, де вони записували те, що для них важливо, починаючи від рецептів, закінчуючи молитвами або казками. І вони, це дуже класне джерело, тому що от з них можна зрозуміти, як розвивалася і мова, як її вживали, коли більшість кримчаків розмовляли нею. Був у нас такий дослідник Давід Ілліч Рібін, який переклав декілька таких джонок, і там дуже було цікаво. І е, небезпека в тому, що ці речі, які є безцінними для нас і безцінними для світової культури, вони можуть бути викрадені або використані окупантом для викривлення історії, як він це любить.
А те, що не вдалося зберегти і раніше на побутовому рівні, це кримчацька мова через процеси русифікації та знищення її носіїв.
Кримчацька мова, вона дуже-дуже схожа на кримсько-татарську мову. Деякі вчені навіть вважають, що це певний етнолект е, кримсько-татарської мови. Вона дуже-дуже схожа на кримсько-татарську, разом з тим там є, ну, свої особливості, які, скоріш за все, пов'язані з певними релігійними текстами. А разом з тим, людей, які би зараз в побуті розмовляли кримчацькою мовою, наразі, на жаль, не залишилось.
Хоча в кримчацькій мові є дуже цікаві особливості. Наприклад, як говорити у майбутньому часі.
Знаю з дитинства.
Наприклад, у кримчаків вважається навіть граматично невірним, якщо ти говориш про майбутнє, щось в майбутньому часі, але при тому не зауважуєш, що це все ж таки залежить від Бога, те, що відбудеться потім. Наприклад, якщо я щось збираюсь зробити, наприклад, піти на роботу, і я, коли буду говорити своїм близьким про те, що я завтра піду на роботу, я маю після цього додати «ксмет уса». Це значить, що якщо дасть Бог. І це настільки в'їлося, що коли там хтось зухвало говорить щось, говорить щось в майбутньому часі, я коли малий, мені постійно хотілося саме, постійно хотілося його поправити, типу, скажи «ксмет уса». Або є така, коли людина дуже балакуча, їй кажуть «чок соляме», це багато не говори. І цю фразу сприймав як, ну, просто по, по смислу, та, я не знав, що це кримчакська фраза. І були дуже цікаві історії, коли в іншому оточенні, наприклад, там в школі там, або в садочку, коли зовсім маленький був, коли ти це говориш, а тебе не розуміють, а ти не розумієш, що тебе не розуміють. І такі фрази, бо фразеологічне кліше було не один, не два, багато, і тому було до певного часу, коли був маленький, я не розумів, чому вони не розуміють.
В'ячеслав Ломброзо виріс у змішаній родині кримчаків та українців, але вплив кримчацької культури був сильнішим завдяки бабусі та дідусю. В дитинстві В'ячеслав думав, що фрази кримчацькою мають розуміти і інші діти.
Був такий дуже комедний випадок. А воно пов'язано з грою слов української і, ну, в моєму випадку, на жаль, це було російською і кримчакською. Справа в тому, що а, не квапся або потихеньку кримчакською буде яваш-яваш. Розумієте? Або яваш. Українською чи російською це зовсім інший смисл має це слово, правда? <laughs> Це, це вираз. Ось, і коли, а, коли ти там якомусь знайомому чи знайомому, ну, ще в дитинстві там говориш, там, типу, не квапся, і кажеш, я ваш? <laughs> Ось, вони, вони тебе не розуміють і піднімають очі, що ти наш.
А дідусь В'ячеслава любив розповідати анекдоти, і кожен з них називав кримчацьким.
Я пам'ятаю класний анекдот кримчакський. Він стосується те, що кримчаки дуже люблять чебуреки і не мають цьому міру. Він приблизно звучить так, що сидить кримчак вдома, їсть чебуреки. Їсть чебуреки і вже стільки з'їв, що йому просто стало погано.
І от родина вирішує, що робити. Ну, людині погано, вона переїла. І що робити? Один із членів сім'ї пропонує, давайте визовемо лікаря. Інший член сім'ї пропонує, давайте ми дамо йому таблетку, він вип'є таблетку, йому стане краще. На що той кримчак, який об'ївся, каже про те, що якщо б в мене було б місце в животі для таблетки, я би обов'язково з'їв би ще шматочок чебурека.
Ще кримчацькій культурі притаманні майси, тобто повчальні історії. Одну з них В'ячеслав запам'ятав на все життя.
От уявіть собі, що було два друга, та? І вони дуже міцно дружили між собою. І один друг дізнався, що у іншого є ворог, такий серйозний, заклятий ворог. І для того, щоб допомогти своєму другу, він один раз вночі прийшов до ворога і його вбив, для того, щоб допомогти своєму другу. Після того він повертається до свого друга і радіє про те, що слухай, друже, я тобі допоміг, я вбив твого ворога. На що той інший друг дуже смутився. І смисл цієї майси, ну, цієї розповіді, вона про те, що треба остерігатися того друга, який вбив твого ворога, тому що він на це вже здатний. Це дуже вплинуло на мене, це дуже така цінностна, вона про цінності, розумієте? Це можна пов'язати з іншими речами, не обов'язково з людським життям, це може бути з речами, таке інше. Тобто тоді, коли має значення вчинок, а не розмір його або предмет посягання. Тобто, якщо ти, наприклад, там, ну не знаю, розпорядився не власним майном, ну, наприклад, якщо там якась там, не знаю, скрепка якась, неважливо, важлив сам факт, то, що ти вже здатний, розумієте, на крадіжку. Це про цінності.
До речі, всі ці історії у родинах кримчаки розповідають і своїм дітям, а ще готують їм національні кримчацькі страви.
На смак і запах.
Формувалась кухня кримчаків на основі їхніх релігійних переконань та звичаїв. Звідти традиції, що і як правильно їсти, говорить історик Юрій Радченко.
Наприклад, якщо ти кримчак, ти, очевидно, не будеш їсти, мабуть, да, на якомусь заході, де сидять караїми, де змішано м'ясне і молочне. Бо це заборонено кримчацькою за рабіністичною галахою, з одної сторони. Є, наприклад, певні такі ригористичні підходи в галасі, релігійному законі караїмському щодо, наприклад, рабіністичного, наприклад, різки. Тобто будь-яке м'ясо, да, тобто є там кошерні види, наприклад, тварин. Але ці тварини мають бути зарізані відповідно до галахи. Тобто це є спеціальний різник, шохіт він називається. І якщо шохіт не зарізав відповідно до правил, їсти це не можна, це треф, трефне м'ясо.
Його викидують або продають не євреям, да, так, так далі, віддають, або продають, або віддають за відповідно за релігійним законом.
А от які страви є суто кримчацькими, складно сказати. Бо Крим хоч і прекрасний, але невеликий.
Дифузія культурна, зокрема, вона відбувалася зі всіма народами, і, відповідно, і кухня а, теж дуже схожа. Тому, як будь-які близькі народи, вони якби, час від часу оспорюють там первенство використання тої чи іншої кухні, ну, тої чи іншої страви. Звичайні для всіх е, схожі е, назви і страви – це кубате, чоче. Чоче – це на кшталт кубате, тільки в вигляді таких пиріжків. Це, до речі, дуже зручно. Вони дуже смачні і такі компактні.
Та є й такі страви, які в інших культурах не зустрічаються.
В нас є созмє. Созмє – це такі, уявіть собі, щось на кшталт е, пельменів, але вони посипані грецьким горіхом, вершковим маслом і трошки хлібного м'якішу. От уявіть собі, що це таке. От я, так, я таке не бачив. От, потім в нас є така страва, як кашкаши називається. Це уявіть собі такі маленькі-маленькі пельмешки, але вони не закриті, а такі, як вушки такі, знаєте, маленькі. І вони в такому томатному соусі. Дуже прикольно. Це така перша страва, це суп.
Цікаво, що існує і ціла книга, присвячена рецептам кримчацької кухні.
Десь на початку дев'яностих товариство кримчаків, воно кинуло клич про те, що вони збирають е, рецепти всіх страв, які е, готують кримчацькі сім'ї. Я навіть пам'ятаю, як е, це відбувалося, тому що і моя бабуся заповняла свою частину, там і інші, е, і інші люди, і таке інше. І е, потім це все збиралося, робився якийсь такий середній рецепт <laughs> з, з середніми інгредієнтами, і е, на підставі цього була створена м, книга, яка називається «Секрети кримчацької кухні».
Це про нас.
Цікаво і самобутньо звучить і кримчацька музика. У сучасному виконанні цих пісень немає, але ми знайшли записи, зроблені десятиліття назад.
Elindeki kemane içine vırmane, aman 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 aman. Akı senin derdinden oldum deli divane, aman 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 aman. El uzattım eline sarılayım Beline, aman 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 aman. Canım kurban olaydım senin tatlı diline, aman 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 aman.
Спільна історія, культура та бажання зберегти своє й унікальне тримає кримчаків з усього світу на зв'язку. Наразі єдиним зареєстрованим товариством є Кримчацьке культурно-просвітницьке товариство «Кримчахлар». Воно з'явилось у Криму ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Займалось питаннями збереження та відродження культури, спадщини, мови, традицій кримчацького народу. А у дві тисячі чотирнадцятому така організація відкрилась і в Ізраїлі. Туди в різні роки виїжджали представники кримчацького народу. Там вони консолідувались і організовували події. Серед тих, хто виїхав, і кримчак Бін'ямін Мініч, рабин громади Даніель у Тель-Авіві Яфо. Він народився і виріс в Криму, в Керчі. В дві тисячі другому році переїхав до Ізраїлю, вже десять років не був на батьківщині. Згадує, як у дев'яностих родина дізнавалась про себе, шукала інформацію, хотіла дізнатись, ким вони є.
Був який, якийсь пошук, і почались місцеві громади, до яких приносили книжки і якісь рукописні речі, розказували свої сімейні історії. І ми дізналися більше, коли ми розмовляли з двоюродними, з троюродними родичами. Коли моя тітка переїхала до Ізраїлю, і вони залишили багато книжок і різних речей. І ми шукали, ми, ми дійсно хотіли щось дізнатися про свою історію, тому що е, е, на початку дев'яностих ми не знали нічого, ми знали небагато. Більш старші не сильно хотіли розказувати про свою сімейну історію після Голокосту, е, тому що вони завжди, завжди боялися, що щось трапиться і потрібно буде біжати, і краще не знати, ніж знати. Весь час були налякані якось, щось може трапитись, і, і вони не, не розказували.
Але, каже Бін'ямін Мініч, відчув свою особливу культурну та релігійну приналежність, коли познайомився з євреями інших країн.
Не було вже кримчакських синагог від, відокремлених. І тому навіть те єврейське виховання, яке, яке я отримав, воно було дуже ашкеназьке. Тільки коли переїхав до Ізраїлю, я зрозумів, в Ізраїлі є багато, дуже багато єврейських спільнот, не лише європейські євреї, навіть польські та румунські євреї, вони ці ашкеназькі, ці ашкеназькі, але вони дуже різні. А коли зустрічаєш євреїв з Північної Африці, євреїв з Іраку, євреїв з Туреччини, те, що я зрозумів, що те, що я бачив у моїх, не у моїх батьків, але у їх батьків, я, я думаю, у домі, це більше згадує східних євреїв, ніж, ніж західних.
Географія проживання сучасних кримчаків дуже широка, тому не так легко і порахувати кількість представників народу.
І остання статистика офіційна робилася у Криму Україною у дві тисячі першому році. Тоді я ще жив у Криму і насчитали двісті чотири кримчака в Криму. Але це часткова, часткова цифра, тому що багато кримчаків живуть в Ізраїлі, багато кримчаків живуть у Сполучених Штатах і у Росії. Більшість це, це або Краснодарський край і Новоросійськ. Ти коли під час війни в'їжджали туди, небагато кримчаків живуть у больших містах, але багато залишили, я, я знаю сім'ю з Москви, які поїхали після початку війни. Я думаю, що ми можемо впевнено говорити про не більше двох тисяч кримчаків у всьому світі.
Та й за кордоном культура кримчаків зберігається, дітям передають ці знання.
Ми, безумовно, намагаємось, тому що я скажу, що в Ізраїлі я побачив уперше модель, яка дозволяє це зробити. Тому що в Ізраїлі є таке слово «еда». «Еда» – це можна перекласти це як громада, але це не місцева громада, але така етно, етнокультурна, етнолінгвістична громада. І тому є євреї персидські з Ірану, вони, вони еда. І румунські євреї, вони еда. Італійські євреї, вони еда. І кримські євреї, кримчаки, вони теж еда. Є е, якісь івенти, які місцева кримчацька громада, яку ми е, заснували два роки тому в Ізраїлі, ми е, робимо, і вони бачать, що це є. Коли їх друзі розмовляють, а мої батьки приїхали звідки, звідси, то вони можуть сказати, що ми з Криму, ми не, ми, наші батьки з України, з Криму, не просто з України, тому що більшість України – це ашкеназькі євреї. І вони ще маленькі, старо, нашому старшому тільки вісім. І ще довгий шлях перед нами.
А для того, аби осучаснити культуру кримчаків, треба повернути своє. Після деокупації Криму приїхати на історичну батьківщину та доторкнутись до того, що лишалось в окупації.
Хотілося б приїхати з візитом, безумовно, тому що я думаю, що є ще багато спадщин, які не були досліджені. І, і навіть якщо кримчаки не повернуться до Кримського півострова масово, безумовно, це дуже важливо зберегти цю спадщину е, у якійсь формі, не тільки, не тільки у формі музею, який співає про те, що було, але і про те, щось, що розкаже та покаже, що існує сьогодні.
Тож, після деокупації варто обов'язково заїхати в Сімферополь у музей кримчацької культури, та й не тільки. Поки це у майбутньому.
Qısmet olsa.
Авторка програми Вікторія Єрмолаєва, звукорежисерка Юлія Соганчі. В оформленні програми використана музика кримсько-татарського гурту «Бінгос». Проєкт створено за підтримки Українського культурного фонду.
Це про нас.